Слава Богу, брати і сестри. Нам приємно з дружиною бути разом у вашій церкві. Я ось так сидячи на своєму місці і думав, е, якби я сьогодні не був у служінні, а хотів би відвідати, наприклад, ось сватів, мені потрібно було б їхати десь на лівий берег, або Мозгові є ось тут, з якими ми дружимо. Потрібно було б їхати на Оболонь. І ще е, багато, я кого бачив сьогодні знайомі лиця, щоб зустрітися з ними, прийшлось би десь їхати. Але Бог дарував нам ось таку можливість. Ми прийшли до церкви і маємо жертву ось таку спільності перед Богом. І ми зустрілися з нашими друзями, з нашими близькими. Слава Богу, брати і сестри. Я думаю, в цьому є велике благословіння, коли ми приходимо в Церкву Божу і ми маємо ось такі жертви спільності. Хай Бог благословить, щоб ми це старалися робити. У нас сьогодні з дружиною ось така цільовий такий приїзд в гості до вас в Київ. Я думаю, що знаєте, що у нас із сватами народилась внучка. Вони бачили вже, ми ще не бачили. Ми спеціально приїхали, ми спеціально приїхали відвідати наших дітей. На жаль, Толік, Толік заболів, вони вдома залишились, але ми після служіння будемо їхати, щоб з ними побачитись. Ви знаєте, наш внучок, самий старший, якого Бог нам дарував, він в Америці, і якось до дружини дзвонить і каже ось такі слова. Воно так чомусь сколихнуло, тому що біля нас нема взагалі онуків. Ну, вони живуть хто де. І він говорить, каже, я багато що віддав би, щоби вас хоч на трошки побачити. Ну, це життя чомусь ось так розпорядилось, що наші діти по світі, і маю також восьмеро дітей, но з дружиною двох. Ну нічого. Я хотів би звернути нашу увагу на Слово Боже і трошки ось так пороздумувати. Ми будемо читати перша книга Царів, сімнадцятого розділу, я прочитаю з першого віршика. «І сказав тішб'янин Ілля з гілеадських мешканців до Ахава: як живий Господь, Бог Ізраїлів, що перед лицем його я стою, цими роками не буде роси та дощу, але тільки за моїм словом».
Дорогі друзі, я не один раз читав ось це місце Слова Господнього і ось так собі роздумував. Е, якщо в нашій місцевості не побуде е, дощу, наприклад, місяць, ну ми знаємо, який результат буде на нашому городі і на нашому полі. Е, для Ізраїля, ми з дружиною, дякую Богу, були два рази ось там, і дивлячись на кліматичні умови ось того краю, і ми були два рази, я ні разу там дощу не бачив. І ось навіть ми сьогодні з дружиною їхали, і дружина каже, хотілося б попасти і побачити, як то йде дощ в Ізраїлі. Ну, три роки і шість місяців немає дощу в Ізраїлі. Це велика трагедія і велика катастрофа для людей і для всього, для рослинності, тваринного світу, особливо для людей. Це голод, немає їжі і смерть. І ми бачимо, що е, причина ось цього всього, що так сталося, е, люди з нечестивим царом Ахавом відступили від Бога. Він взяв собі жінку сидонського царя. Ну, для Ізраїля це е, неприйнятно було брати з іншого народу. Він ось це зробив, і мало того, що поставив Ваалів і став служити їм, і поклонятися разом із народом. Через це народ відступив від лиця Господнього. Замість того, щоб служити, поклонятися живому Богові, вони стали служити Ваалам. І через це Бог допускає ось це. Я хотів би трошки так, таке відступлення зробити. Не один раз в соцмережах я читав, і ось такі е, ну, відгуки, як будто люди кажуть, через що в нашій Україні війна, а самі українці винні, що війна в Україні. З інших країн це кажуть віруючі люди. Українці винні, що в нас війна. І я ось так собі думаю, ну, а якщо взяти Йова, він винний був, що в нього ось сталася така трагедія в сім'ї, що дітей не стало, багатства не стало, і його постигла жахлива хвороба. Дружина, можна сказати, відріклася, каже, ще ти ось стоїш вірно, ось так перед Богом, похули ім'я Боже і помри. І він каже, ти говориш, як одна з нерозумних. Хіба тільки нам добре сприймати з руки Божої, а те, що Бог посилає. Каже, я нагий прийшов у цей світ, нагий повернуся, але хай ім'я Боже буде благословенно. Брати і сестри, дивлячись на ось ці моменти, де ми живемо в ось цьому світі, і цей світ посилає нам певні виклики.
І ми, певно, хвилюємося, переживаємо. Війна не, не просто. Не просто, коли забрали нашого племінника на війну. І він повернувся з тяжким пораненням. Ми з дружиною відвідали його. І я йому задаю ось таке питання. Коли тебе поранили, про що ти найперше думав? Каже, я молився. Каже, там всі моляться. Слава Богу, брати і сестри, що на думку приходять тяжкі моменти звертатися до Господа, звертатись до ось того, що дає допомогу. Він молився. Но я повертаюся до Іллі. Сьогодні навіть і дитинка була названа в честь, можливо, в честь, а можливо, ось так батьки дали ім'я Ілля. І ось момент в житті Ізраїля через відступлення певні проблеми. І коли вже, я так не скорочуючи час, я не буду багато читати, коли Ілля вже ось так біля того потоку, де Бог звелів воронові, він носить йому хліб і м'ясо вранці, ввечері, п'є з потоку воду. Це певні переживання також для пророка Господнього, але він довіряється в ось таких складних моментах для Господа, і Бог його годує. Далі, коли Бог його посилає, каже, йди до вдови в Сарепту Сідонську, і я, каже, прогодую ось тебе там. На мій погляд, якби Бог його послав до царя чи до якогось князя, до вельможа, до багатого, а то до вдови. А що вдова має? Але це Боже Слово, якому, яке ти маєш сприйняти і повірити. Якщо Бог сказав, довірся. Часто ми ось такі слова не сприймаємо, як ось той вельможа. Хіба, каже, хіба якщо вікна з неба відкриються, і ось е, посиплеться це все, то хіба достатньо буде для ось цього люду, коли голод великий був в Самарії. І пророк каже, ти будеш це бачити, але е, споживати не будеш. Не повірив. Хіба для Бога є щось неможливе? І Бог создає ось певні такі обставини, допускає, щоби наблизити людей до себе, привернути до себе. І коли ось вже Ілля зібрав, е, дає наказ для Ахава зібрати весь народ на гору Кармел, е, збираються пророки Ваала Дубрави.
І Ілля звертається до ось цього люду і каже, скільки ви будете кульгати на обидва коліни, коліна або скакати на двох галузках. Якщо кульгати на одне коліно, можна ще йти. Якщо на двох, все, ходу немає, перед вами прірва. Далі нема куди йти, тому що е, ви кульгаєте. Каже, якщо Господь є Бог ваш, то йому послідуйте, як Ваал, то йому послідуйте, каже, і мовчав народ. І далі він ставить певні умови, каже, е, давайте зробимо ось так. Принесемо жертву і через посредством огня, чия жертва буде прийнята, того є Господь справедливий. Каже, вас більше, ви приносите перші, а потім я. І стали приносити ось ці жертви. Пророки приносять, і написано, що вони е, певні свої ритуали виконували, кликали Ваале, Ваале, почуй, кололися, кров тікла, но ні голосу нічого не було. І Ілля став насміхатися над ними. Можливо, ваш Бог заснув, можливо, десь в дорозі чи щось думає, чи, можливо, певні в його є свої плани. Але відповіді немає. Каже, коли прийшло, прийшов час приносити вечірню жертву, він восстановив зруйнований жертвенник з дванадцять камінь, е, викопав рова, дрова, жертва, поляв все водою і звертається до Господа, каже, я все зробив по твоєму слову. Я все зробив по твоєму слову. Брати й сестри, і ця коротенька молитва до Господа, молитва віри, молитва віри чоловіка Божого, який кликав і каже, що спав огонь з неба, пожер ось воду, дрова і ось цю жертву, і була ось ця жертва прийнята. І народ тоді кликнув, що Господь є Бог, Господь є Бог. І далі ця історія говорить про те, що Бог звертається, Ілля звертається до хлопця, каже, йди, скажи Ахаву, хай запрягає свою повозку, тому що е, чутно шум дощу. Заколов він ще ось цих пророків Ваала, е, я скорочую. <clears throat> І молитва була перед тим, де він молився, посилаючи хлопця свого до моря, каже, піди подивися, чи нічого не видно ось там. І ось ця молитва, я думаю, що не одну секунду, чи дві, чи хвилину, чи три. Коли він ходив, сім разів повертався, і коли останній раз він йшов, каже, я бачу е, хмаринку, як е, долоня людська. Каже, йди, хай запрягає Ахав колесниці, тому що чутно шум доща. І коли ми читаємо в Новому Заповіті, то написано, що Ілля був людиною, похожою до нас пристрастями, але помолився молитвою, і небо не дало дощу три роки і шість місяців. І знову помолився молитвою, і небо дало дощ. Брати і сестри, ось муж віри. Муж віри, який довірявся своєму Богові, який вірив, що з ним є Господь. І він показав всьому Ізраїлю, що не Ваал, якому ви служите і якому є поклоняєте, якому поклоняєтесь, то є Бог, але є Бог живий на небесах. Він хотів вказати на відступлення їхнє. Він хотів показати на те, що є живий Господь, що вони йшли за ним і служили йому. І ось момент, далі ми читаємо, коли він уже прибув до Ізраїлю і почув, Ахав розказав для своєї жінки, що зробив Ілля з пророками, то вона сказала, хай те й те зроблять зі мною Бог, якщо не буде цього з Іллею. І він злякався. Здається, дивлячись на його служіння, дивлячись на його ходження перед лицем Господнім, ну як людина може злякатися жінки? Написано, що втікає він в пустиню, залишає хлопця свого, ще йде на день шляху, ось там куща знаходить, ліг і заснув. Приходить ангел, будить, кувшин води, ліпьошка, встань, їж, пий, тому що дальня дорога перед тобою. Поїв, попив і знову спить. Знову в другий раз приходить ангел Господній, встань, їж, пий, тому що дальня дорога перед тобою. Брати і сестри, в ось цьому можна зрозуміти, часто побачити себе. Бувають моменти в житті нашому, коли ми звершуємо справу Божу, сміливо проповідуємо, говоримо про діла Божі, а бувають моменти, як в Іллі, що, здається, все, смерті просимо. Пророків Господніх убили. І я один залишився, пророк Господній. Все, здається, безвихідь. Але коли ми читаємо далі, то Господь говорить до пророка Іллі, каже, ти думаєш, що ти сам залишився? Я, каже, ще сім тисяч собі зберіг, які не прихиляли свого коліна перед Ваалом і не цілували його. Але для тебе, Ілля, ще є певні справи, йди в Дамаск, там помаж царя. Іди в Ізраїль, там царя помаж, і замість себе помаж пророка. Брати і сестри, ще місія твоя не завершена, а ти вже все втомився, вже смерті просиш у Господа. Буваємо ми часто ось такими в житті своєму. Здається, розпач прийшов. Але Господь нас є Бог живий. І здається, в цьому світі війна, Проблем дуже багато, виклики, як були за часів Іллі, певні виклики. Сьогодні дуже багато викликів перед молодими братами є. І я думаю, кожна віруюча людина має вистояти в тих обставинах, які случаються чи будуть случатися. Я часто ось так говорю, саме основне, щоб нам бути вірними до кінця днів життя свого. І одне слово Боже каже, згадуйте своїх наставників, які проповідували вам Слово Боже, і дивлячись на кінець їхнього життя, подражайте їхній вірі. Брати і сестри, тому нехай Господь допоможе нам, щоб ми, йшовши по цьому ось земному шляху, старалися догоджати Богові. Якщо сил не хватає, просимо у Бога, Він ось той, який подасть сили. Якщо Іов, він був вірний для свого Господа, він знав, що відкупитель мій живий. Я побачу його, очі мої побачать його. Брати і сестри, наш відкупитель живий. Якщо хвороба, проблеми в житті, знаймо, що Господь контролює всяку проблему. Ми, можливо, розчарувалися і думаємо, все. Війна, Бог не чує, скільки молитов, два, з пол... два роки з лишнім ми молимося, і Бог не чує. Але в Бога є своя міра. Можливо, ми до кінця не бачимо ось цього, як Іов думав і казав, чому ось це сталося в житті моєму, стільки проблем. Чому ось так сталося, здається, я жив, догоджав тобі, ось стільки проблем. І я дивлюсь сьогодні стільки віруючих в Україні, Західна Україна стільки віруючих, чому Бог допустив ось це? А я не знаю. А ми не знаємо, а що? Що нам, віруючим людям, робити? А нам молитися, Боже, дай мир для України нашої, дай спокій для сімей наших. Нехай ось ця війна, це зло припиниться, нехай ворог піде з нашої української землі. Про ось це ми маємо переживати і молитися. А для нас нехай Бог Господь дасть сили, зміцнить нашу віру. Якщо ми, подібно Ілля, злякалися, і бувають моменти, ми ось там під ось тим кущом, ми кажемо, все досить, я вже втомився, я не бачу виходу. Здається, я сам залишився. Знай, біля тебе стоїть живий Бог. Алілуя! Біля тебе стоїть Бог з тим, з тією ліпьошкою, ковшин води, щоби ти підкріпився, щоб тебе сили ось ці збагатилися, і ти надіявся не на свої сили, а на Бога живого. Коли Господь, Він проводив і у вітрі, і в бурі, каже, не в цьому Господь. Каже, Господь, тихом віянні вітру. Сьогодні брат згадував, каже, ось стою під дверима серця і стукаю. Хто відчинить двері серця, війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Тому нехай Господь благословить кожне серце. Господь поряд. Господь поряд з моїм серцем.
У мене є проблем багато. У вас є проблем багато, але ми довіряємося живому Богу і віримо в те, що Він допоможе нас, нам в будь-який момент. Можливо, і смерть, перехід, але щоб ми були вірні до кінця днів життя нашого. А там вічність. І вічність з Богом. Хай Бог збереже, збагатить нас і нашу віру укріпить. Йому слава. Амінь.